Фармадол таблетки від головного болю.
З нами на зв'язку аналітик громадської організації «Інтерньюз-Україна» Владислав Фарапонов. Пане Владиславе, вітаю в ефірі. Слава Україні! А ще немає на зв'язку експерта. Значить, про що планували поговорити? Ну, по-перше, цікава інформація про таємний візит. От мені завжди цікаво, коли якийсь візит відбувається, а потім про нього публічно повідомляють, а потім, значить, повідомляють про нього як про таємний візит. Якщо ж воно таємне, то навіщо чи, чи як про нього дізнаються? А якщо про нього вже там дізналися, то ясно, що слово таємно е, не варто вживати. Тим не менше, можемо знайти таку, е, як це називається, компромісну формулу знайти, що поки цей візит відбувався, поки він готувався, то в публічному полі про нього нічого не повідомляли. А коли він уже закінчився, коли, значить, директор Ц Р У, до речі, це про нього, значить, він таємно приїздив нібито до Києва, пише про це Вашингтон Пост. Так от, коли вже цей візит відбувся, то, відповідно, про нього можна і повідомити. Що пише Вашингтон Пост? Значить, перше, з ним поділилися планами з, ну, з директором Ц Р У щодо звільнення українських територій. Там задача повернути значну територію, відвоювати окупантів до осені, поставити артилерійські та ракетні комплекси на кордоні з Кримом, просуватися далі на сході, і тільки на таких умовах можна уже поступово думати про переговори з Росією. І так само Вашингтон Пост пише, що Сполучені Штати погоджуються з тим, що Україна, коли вже дійде до переговорів, то ці переговори мають починатися з сильної позиції. Пане Владиславе, я нагадаю, з нами вже є на зв'язку аналітик громадської організації «Інтерньюз-Україна» Владислав Фарапонов. Пане Владиславе, чи чуєте ви мене? Вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, доброго ранку, героям слава.
Давайте про візит Вільяма Бернса, який <laughs> називається таємним, але тепер уже про нього пише преса. І, відповідно, оця позиція, що Україна може починати якісь переговори про завершення війни лише з позиції сили і лише після того, як наші захисники відвоюють значну частину території. А от, власне, сам факт подачі таких публікацій, сам факт повідомлення про те, що було таємним. Як це розуміти?
Ну, дивіться, я би перше сказав, що насправді е, от якраз пан Бернс е, дуже цікава фігура останнім часом в адміністрації, і про це теж пишуть американські ЗМІ, можливо, не так часто, тому, можливо, це не так помітно, але він дійсно е, певною мірою нарощує свій авторитет в адміністрації, і він насправді теж е, і користується е, авторитетом, зокрема і Байдена. Нагадаю, що він теж був, ну, можна сказати так, е, з такою ж або теж секретною поїздкою до Китаю, про що стало відомо вже, значить, напередодні візиту Ентоні Блінкена до Китаю. Да? І в цілому він ось достатньо парадоксально, він намагається більше брати участь саме у безпосередньо, я би сказав так, розробці саме зовнішньої політики, тому що все ж таки, як ви правильно робите акцент на тому, що коли зустріч секретна, да, то про неї там не повідомляють або, ну, принаймні, якщо повідомляють, то тему перемовин, тему розмови е, дуже рідко можна дізнатися. А тут все ж таки більш-менш стає зрозумілим, і це, з одного боку, е, показує, хто в адміністрації теж, окрім Ентоні Блінкена, да, окрім радника Байдена з питань національної безпеки Саллівана, хто, е, як то кажуть, е, керує певними напрямками, то мені здається, що урок для України такий, що якраз пан Бернс, директор Ц Р У, він, по суті, уповноважений теж і говорити е, від імені адміністрації, ось що називається, повністю. Да? Е, і це, мені здається, добре, тому що він дуже досвідчена людина, він працював послом у, у Сполучених Штатах у Москві, він, е, окрім іншого, е, дуже так реалістично дивиться на загрози з боку Росії, але одночасно він не цурається з ними говорити, тому він такий, я би сказав, він такий має насправді дуже серйозний авторитет і важливу дуже теж одночасно і додаткову вагу саме для цієї адміністрації.
Слухайте, а взагалі, якщо подивитися на ситуацію останніх навіть не півтора, а трошки більше року, тому що раніше секретні служби, спеціальні служби і в Сполучених Штатах, і у Великій Британії, ну вони ж для того і існують, і називаються таємними, для того, щоб не комунікувати, не видавати якісь прес-релізи, не інформувати пресу і громадськість. А от тоді було вирішено і почалися публікації там американської розвідки, Ц Р У того самого, значить, британської розвідки, британських спеціальних служб, які, а, попереджали, що Путін готується, значить, до вторгнення в Україну. Тобто сама, е, сам функціонал таємних служб був переглянутий через цю війну. Як ви це оцінюєте?
Да, ви знаєте, і е, тут навіть я би ще додав не тільки це, а й в цілому якраз публікація розвідданих. Е, це один з засобів якраз, по суті, попередження е, реалізації планів е, суперників, да, е, якщо не сказати ворога. Тому насправді Це теж один з таких засобів, знову ж таки, але, але не єдиний. І плюс ще дуже важливий, цікавий такий момент, що якраз видання The Washington Post часто публікує такого роду інформацію, яка, ну, ви абсолютно праві, мала би лишатися всередині е, значить, адміністрації, да, там, по суті, всередині е, і, і правлячої команди. Тому е, це показник того, що, е, скажімо так, е, можливо, адміністрація хоче поділитися певною інформацією, але, звісно, звісно, не всією. Тому, е, якщо ці інформацію діляться, це означає, що це теж е, певний меседж, якби хочуть і надіслати і своїм союзникам, але й не тільки. Тому от якраз е, е, публікація такого роду інформації, вона не є такою ж критичною, да, тому що е, насправді е, адміністрація потім зможе це заперечити, якщо там ще якісь, ще якісь будуть якби дані, да, щодо цієї поїздки, наприклад, згодом публікуватися, наприклад, то відповідно або скажуть, що ми не можемо це коментувати, або там це неправда, там і так далі, да, то щоб ніхто нічого потім не додумував. Тому е, це цікавий аспект щодо зміни в цілому тактики е, публікування інформації, да, зокрема і е, розвідки, і в цілому ну, адміністрація вважає, що той факт, що вони напередодні е, якраз повномасштабного вторгнення, е, по суті, публічно ділилися е, розвідданими, він е, сам по собі цей факт певною мірою дав можливість виграти трохи часу, е, зокрема і е, для, для того, щоб Україна краще підготувалась до вторгнення.
Окей, давайте тепер ще. Ну, тут у нас американських запитань дуже багато. Дональд Трамп е, каже, що головна задача, я хочу, щоб люди перестали гинути через цю безглузду війну. Думаю, що найбільша річ, яку США повинні робити зараз, це встановлення миру, зібрати Росію та Україну та укласти мир. І, в принципі, під словом «мир» він розуміє також відмову України від частини своїх суверенних територій. От фактор Трампа в американській політиці, він же все одно дуже популярний, серйозно. Він, він трохи такий специфічний, давайте я так буду дипломатично, і тим не менше, отакі його заяви, вони ж вступають в розріз навіть з, з американською соціологією, тому що надання зброї і підтримка України – це те, що підтримують переважна більшість американських громадян.
Абсолютно. І насправді скажу більше, що Трамп уже ж, звісно, не перший раз такого, таким чином висловлюється.
Ну так.
Перше він говорив про якраз необхідність, ну, по суті, замороження конфлікту і, по суті, скажімо так, визнання статусу кво, коли ще Україна, значить, була далека від того, щоб, щоб деокупувати і частину території Харківської області, да, і Південь. Це ще було минулої весни, і е, тоді це, ну, дійсно сприймалося навіть більш серйозно, і, зокрема, і, і, і в адміністрації, я думаю. Але е, для мене щодо Трампа і щодо його такої риторики є два важливих моменти, які мене сильно непокоїть. Перше, це те, що Трамп, значить, у своєму вже відомому достатньо інтерв'ю для сі ен ен, після якого, до речі, критикували сі ен ен, чому вони там йому дали майданчик, а не Трампа. Він сказав, що ну, насправді я зможу завершити війну за двадцять чотири години, якби я був президентом, взагалі, взагалі цієї війни би не було.
Так, так, так.
А коли в нього запитали, як ви завершите цю війну, то він сказав, ну я не скажу як. Розумієте? І це насправді проблема. Тобто така створюється ілюзія для дійсно великої кількості виборців, тому що за деякими опитуваннями всередині республіканської партії його готові підтримати близько п'ятдесяти одного відсотка виборців. Тобто зараз це дуже багато насправді. І якби, умовно, зараз почалися праймеріз, то цілком ймовірно, що саме він би отримав насправді номінацію від республіканської партії. І другий момент для мене, який непокоїть, це те, що от під час цього спрощення, яке робить Трамп, тобто він це робив і раніше, да, і, і, і багато речей він так дуже сильно спрощував. Але е, от зараз, коли це стосується України, то він е, все спрощує максимально так дуже, е, дуже намагається, намагається, так.
Типу, не партеся, вам думати не треба. Я вже придумав, я от як тільки стану президентом, за двадцять чотири години завершу російську війну в Україні. Як саме, не скажу, то тому що це моє ноу-хау, ще й запатентую його десь. Ну, так це виглядає.
І так, саме так. І проблема буде в тому, що під час виборчої кампанії багато виборців, і, зокрема, і виборців тих конгресменів, і тих конгресвумен, які орієнтуються на Трампа, будуть користуватися такою ж риторикою. І я боюся, що під час виборів не буде часу пояснювати якраз такі деталі, да, в чому складність, умовно, за двадцять чотири години завершити війну. Тому що, значить, буде багато теж і, і внутрішньоамериканських питань на порядку денному. І я боюся, що просто не буде часу е, всіх е, отакі заяви всі і відслідковувати, і їх е, тлумачити, і роз'яснювати. Тобто оцей ризик спрощення, він е, насправді е, під собою ще несе е, теж ризик поширення от такої викривленої, спрощеної інформації, і це набагато е, більш шкідливо, мені здається, навіть ніж такі заяви Трампа. Ну, тому що Трамп е, просто говорить неперевірену інформацію. Е, виявляється, за його даними, Сполучені Штати е, тільки військової допомоги поставили Україні майже на двісті мільйонів, е,
Мільярдів.
на двісті мільярдів доларів. Ну, якби так, чудово, але реальні цифри насправді там значно менше, це близько ста. Да, тому, ну, тобто він поширює абсолютно неправильну, ну, неправдиву інформацію, і, на жаль, знову ж таки, дуже мало хто йому може відразу, е, значить, е, поставити е, запитання уточнюючи або спростувати його тезу. І це от такий, ну, узагальнюючий ризик спрощення, він е, тільки буде наростати ще до виборів.
Поки правда взуває сандалі, брехня вже оббіжить півсвіту, так, здається, лунала ця приказка. Давайте тоді до іншого республіканця. Колишній віце-президент Майк Пенс приїжджав до Києва, зустрічав з през... зустрічався з президентом Зеленським. Наскільки отака фігура, як Майк Пенс, може бути для республіканців прийнятною, якщо зараз ви говорите про майже п'ятдесят один відсоток підтримки Трампа?
Ну, дивіться, насправді, особисто я вважаю, що Майк Пенс був би чудовим кандидатом для республіканської партії, але він це зрозумів сам, сам занадто пізно. Тобто американський виборець, він дуже не любить оцієї невизначеності. І було незрозуміло, чи піде Пенс, чи не піде. Так само там ще й інші кандидати, і, і, і колишній член адміністрації Трампа, це Помпео, наприклад, колишній державний секретар, теж який приїжджав до Києва, да, але він теж не оголосив про те, що буде балотуватися. Тобто, а, а, одна, а от на, на противагу Трамп, він відразу сказав, да? І було відразу зрозуміло ще, коли, коли він програв вибори, навіть коли не визнав результати виборів, було зрозуміло, що він точно буде балотуватися. І оця невизначеність, вона, звісно, вплинула на, значить, на виборців, які не готові підтримувати кандидата, який сам точно, точно не знає, чи воно йому треба, чи ні. Тому, власне, у Пенса зараз підтримка там на рівні до семи відсотків за різними опитуваннями. Умовно так, це третє місце після Трампа і Десантіса, губернатора Флориди. Але все одно це суттєвий дуже відрив від навіть від Десантіса, в якого близько двадцять відсотків підтримки всередині партії. Тому я, в принципі, вважаю, що Пенс дійсно він буде намагатися, буде намагати себе, значить, протиставляти Трампу, показувати себе як людина, як людина честі, яка обрала Конституцію шостого січня двадцять першого року і не пішла проти Конституції, коли Трамп просив його не визнати результати виборів тоді під час штурму Капітолію, да, і так далі. Тобто Пенс дуже релігійна людина, він е, ну, намагається бути от зараз вже точно можна сказати таким антиподом Трампу, попри те, що він був у його адміністрації і дійсно був достатньо лояльним для нього. До нього він теж багато опікувався питаннями значить, коронавірусу, коли Трамп говорив, що треба, треба пити насправді відбілювач в березні двадцятого року, і все буде нормально у вас, значить, коронавірусу у вас не буде. Ну, тобто такі заяви вони взагалі викликали шок в американському суспільстві. Тому Пенс намагається бути людиною честі і це просувати, але знову ж таки, мені здається, що занадто пізно він про це почав говорити. Але, тим не менше, підтримка України – це одне з питань, які суттєво відрізняють Пенса від Трампа саме в зовнішній політиці. І це для нас плюс. Чим більше будуть на республіканських праймерис відверто говорити про підтримку України, тим, звісно, краще.
Окей, ну і власне про таку невизначеність і, як уже деякі аналітики кажуть, ну, типу, слабкість позиції Джозефа Байдена, запити України про далекобійні ракети, запити України про літаки, що теж Байден притримував, знову ж таки, історії про те, що Байден зараз, ну, як ото сказано в статті на «Європейській правді», Байден зараз у ролі Ангели Меркель, коли так трошки зупиняє, ну, точніше, своїми заявами робить зрозумілим, що він не підтримує швидкого вступу і такого авансового вступу України до НАТО. Чи, чи відобразиться це на підтримці самого Байдена і чи можна щось з цим зробити, по суті?
Дивіться, є три речі, які ми повинні розуміти в цьому аспекті. Перше, що насправді так довго і не так швидко, як нам того хотілося, ми отримували ті проривні рішення, яких довго очікували. Це насамперед там про системи «Петріот», це про танки. Да? Ми пам'ятаємо, як Німеччина не хотіла поставляти е, танки, поки Сполучені Штати е, не оголосили про це. Е, і тут про винищувачі е, теж йдеться, але, по суті, ми ще е, точно невідомо, коли отримаємо, тому тут трохи інша ситуація. Так от, нам теж спочатку казали, що ні, значить, там системи «Петріот», це вони складні в обслуговуванні, на них треба навчатися рік, а українські військові меншою кількістю людей, як розраховувала американська сторона, і на десять місяців, здається, раніше завершили навчання на системах «Петріот», американський етап навчання, і ми всі знаємо, що вже ці системи використовуються в Україні. Да? Так само і щодо танків. Теж казали, що Вони будуть складні в обслуговуванні, значить, складно їх буде поставити і взагалі. Але потім...
І дуже вони ненажерливі, бо дуже багато соляри вимагають. Так я цю штуку теж пам'ятаю.
Так. І насправді ми, тим не менше, отримали запевнення в тому, що ми це отримаємо, і я так розумію, що, що і танки ми вже, в принципі, американські теж готуємося отримати. Але ось ми, очевидно, і Збройні сили довели свої е, потужності і здатності оперувати такою технікою, да, і, відповідно, ми отримали результат. Я думаю, що буде так само із, із цими ракетами, тому що, знову ж таки, ми доводимо кожного разу свою здатність проявляти креатив, як це визнають американці дуже часто, і е, свої, по суті, capacities, да, значить, е, і свої здатності, е, щоб це, е, щоб цим оперувати. І е, другий момент, е, що теж дуже важливий, Сполучені Штати е, надали Україні найбільше безпекової, економічної і гуманітарної допомоги за всі інші держави. І, звісно, є такий момент, що вони тепер хочуть, щоб лідерство теж брали інші держави на себе. І вони краще доєднаються до, відповідно, до інших держав. Да? Зокрема, це може бути Велика Британія, і, в принципі, ця схема вже працює, тому що Сполучені, Сполучені Штати, зокрема адміністрація Байдена, вони розуміють, що скоро прийдуть вибори і буде більше питань про допомогу Україні, і тому їм треба витримувати баланс, щоб от, от те, про що ми говорили сьогодні, щоб такий, як Трамп, е, насправді не виходив і не казав, що там Україна отримала е, втричі більше допомоги або там вдвічі, ніж е, це є насправді. Да? Тобто це, е, значить, це небажаний варіант розвитку подій для адміністрації. Тому вони повинні витримувати баланс між тим, щоб, значить, там надавати допомогу самим безпосередньо Україні і кооперуватися з іншими своїми союзниками і партнерами. І ця тенденція теж для нас є важливою, і ми повинні її читати правильно. Тобто це не означає, що Сполучені Штати не хочуть допомагати Україні, а це означає, що вони хочуть, щоб більше допомагали теж і інші держави. Тому що багато держав, зокрема і Польща, наприклад, зараз, вони говорять зі Сполученими Штатами: окей, ви допомагаєте Україні, а нам треба зміцнювати і свої кордони. Да? От, наприклад, Польща на цьому тижні оголосила про те, що отримує, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять тисяч батарей «Петріот». Да? Це дуже вартісні комплекси, теж давайте не забувати. Тому, власне, апетит наших теж партнерів у Європі, і не тільки, він зростає, тому теж Сполучені Штати повинні це враховувати, коли йдеться про і допомогу Україні, і розподіл тих ресурсів, яких у них які у них є станом на зараз.
Добре, дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був аналітик громадської організації «Інтерньюз-Україна» Владислав Фарапонов. Говорили про американську підтримку для України, деяку обережність чинної адміністрації Джозефа Байдена. Ну і на цьому, шановні, моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Далі для вас буде працювати Власта Лазур. Я ж з вами побачуся завтра о восьмій ранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.